У сучасному суспільстві ми прагнемо заявити про себе. Через соціальні мережі, особистий брендинг та привабливий контент ми привертаємо увагу людей. Хороша репутація спонукає людей до дій. Історія цариці Савської у один царств десять, один, п'ять подібна до цього. Цариця Савська, почувши про мудрість і багатство Соломона з далекого Аравійського півострова, приїхала до нього. Ця репутація була не просто історією, вона була символом слави та довіри до Соломона. Цариця Савська була могутньою правителькою багатої країни. Її візит до Соломона свідчить про значний міжнародний вплив його царства. Вона хотіла на власні очі побачити мудрість Соломона, його багатство та процвітання його царства. Мудрість і багатство Соломона не були результатом його власних здібностей. Це були дари від Бога. Цариця Савська, вражена мудрістю Соломона, прославила Бога Ізраїлю. Це показує, що успіх Соломона був не просто людським досягненням, а шляхом для виявлення Божої слави. Візит цариці Савської – це не лише історична подія, це тінь більшого Божого задуму. У Євангелії від Матвія дванадцять годин сорок дві хвилини Ісус сказав: «Цариця півдня встане на суд із цим поколінням і осудить його, бо вона прийшла з кінців землі слухати мудрості Соломона, а тут більше, ніж Соломон». Як цариця Савська прийшла до Соломона через його репутацію, так і тепер люди з усього світу повинні почути звістку про Ісуса і прийти до нього. Ісус перевершує мудрість, багатство і мир, які показав Соломон, пропонуючи справжню мудрість, вічне життя і справжній мир. Якими б вражаючими не були наші спроби створити особистий бренд чи привабливий контент, щоб заявити про себе, наше життя має свої межі. Але Ісус може заповнити всі наші недоліки. Він показує нам справжню вічну цінність і робить наше життя значущим через цю цінність. Ви почули звістку про Ісуса. Чи не хочете зустрітися з Ним? Зустрівши Його, ви відкриєте абсолютно нову цінність і сенс у своєму житті. Як цариця Савська побачила Божу славу через Соломона, так і ви відчуєте справжнє щастя і мир через Ісуса.